Вітаю! Мене звуть Коршунова Ольга, я вчитель інформатики ліцею «Престиж», науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні тема нашого заняття – це інформатика в епоху штучного інтелекту. Мета заняття – ознайомити із змістом курсу інформатики, зокрема в 7 класі НУШ, та відповідно можливостями навчального предмету для розбудови STEM. Для 7 класу, для 7-9 класів у нас на сьогоднішній день мається ось ці 6 програм, з якими можна ознайомитися на сайті Міністерства освіти і науки України. Кому важлива ця інформація? Важлива всім, хто хоче займатися STEM. Ви ж знаєте, складовою STEM є технологічна складова, тобто можливості програмувати, застосовувати інформаційні технології і на цьому будувати одну із складових STEM проекту. Тому дуже важливо подивитися, що саме вивчають учні на уроках інформатики. Якщо говорити про штучний інтелект, то цей тренд з'явився у нас в освіті зовсім, декілька місяців, може бути рік вже, а як використовується. І вже багато напрацювань вчителів, які вже щось використовують, щось застосовують і в STEM також. Зі свого боку можу сказати, що у складі авторського колективу я і Тетяна Кученьова, це вчитель ліцею «Престиж», ми створили ось такі зошити проєктів, які називаються «Штучний інтелект», «Машинне навчання», «Комп'ютерні ігри». І їх уже можна використовувати в 5-6 класі, зокрема і для створення різноманітних STEM-проєктів. Тобто це може бути і інформаційна модель, а може бути і матеріальна модель, запрограмована за допомогою тих середовищ і тих підходів, які описані в зошиті. А сьогодні я більш детально поговорю все ж таки про 7 клас. І якщо повернутися знову ж таки до модельних навчальних програм, я можу сказати, що тільки дві програми із цього переліку мають у своєму змісті такий понятійний апарат, як штучний інтелект. Тобто згадується штучний інтелект, і значить він повинен розвиватися яким-то чином і на уроках застосовуватися. Саме у нашому підручнику, який ми створили з Ігорем Олександровичем Завадським, у нас цьому присвячено перший розділ, в якому говориться про інструменти для навчання, так як основна мета створення програми і підручника – це навчити дитину вчитися. А штучний інтелект може допомогти і в навчанні, і в навчальних проєктах. Тому саме у підручнику розглядається, як використовувати готові моделі штучного інтелекту, які є можливості чату GPT, Ми досліджуємо різноманітні нейронні мережі, висловлюємо власні міркування щодо розвитку технології штучного інтелекту, обговорюємо етичні аспекти. Як це робиться? Основним інструментом, дієвим інструментом вчителя, який розроблено саме до нашого підручника, є навчальна програма та технологічна карта уроку інформатики. До кожного уроку розроблено ось таку карту, де ми бачимо дату проведення уроку, тему, яку записує вчитель безпосередньо в журнал, і далі очікувані результати та зміст того, що опрацьовується на уроці. Тобто зміст підручника розкладено безпосередньо до 45 хвилин уроку і надаються різноманітні інтерактивні вправи для гейміфікації навчання. І подивіться, ось теми, які розглядаються зразу на початку 7 класу. Урок присвячений штучному інтелекту, урок присвячений машинному навчанню. Що ми очікуємо в результаті? Тому що четверта колонка – це очікувані результати. Пояснює власне розуміння технології штучний інтелект. Наводить приклади застосування штучного інтелекту в сучасному світі. Наводить приклади користі та шкоди від застосування штучного інтелекту. Висловлює власні міркування щодо визначеної проблеми і питання. Пояснює, як створюються моделі машинного навчання, засновані на класифікації. Створює власні моделі машинного навчання. Далі на наступних слайдах я хочу показати, як саме ми добиваємося цих результатів як вчителі на уроки, звісно, з використанням нашого з Ігорем Олександровичем підручника. Наш підручник створено для реалізації діяльнісного підходу. Тому всі знання учні здобувають самостійно під час дослідницьких завдань. Наприклад, перший же розділ починається з того, там, де розглядається тема штучний інтелект, завдання. Розглянь ілюстрації, поясни, як їх зміст пов'язаний зі штучним інтелектом. Добери до ілюстрації одну або більше назв: комп'ютерний зір, обробник природної мови, робототехніка, системи програмування. І учні вже діляться тим, що ви знають з цього питання. Відбувається взаємонавчання, а вчитель доповнює. Можна скористатися пошуковою системою інтернет, знайти інформацію, далі обговорити, що це за джерело, чи дійсно нам представлена інформація, якій можна довіряти, чи не спотворюється інформація, як ви характеризуєте таку технологію, як штучний інтелект. Далі завдання 2. Розглянь схему, поясни, як ти її розумієш. І ми бачимо, скільки у нас є підтем до технології штучний інтелект. Робототехніка, комп'ютерний зір, машинне навчання, нейромережі, чат GPT, обробка природної мови. Чому вони намальовані у вигляді такої схеми кол Ейлера? Чому, наприклад, комп'ютерний зір у нас виходить за рамки штучного інтелекту? Чому робототехніка виходить? Із цього питання поговоримо. А де учні можуть взяти інформацію? Звісно, на сторінках підручника у рубриці запитання-відповіді, але можемо застосувати і чат GPT, наприклад, для того, щоб отримати запитання і подивитися, як працює цей модель. Яке запитання я тут поставила? Чим відрізняється генеративний штучний інтелект від машинного навчання? Що ми бачимо? Мета і задач. Машинне навчання зазвичай зосереджене на вивченні шаблонів та залежності у даних для вирішення конкретної задачі, такої як класифікація, регресія або кластеризація. Генеративні моделі штучного інтелекту спрямовані на створення нових даних, які максимально схожі на вхідні дані, які їм надаються. Далі архітектура і функціональність, як створена, де використання і як відбувається навчання. Так, але до цього у нас у той схемі, яку я демонструвала, не було такого поняття генеративний штучний інтелект і машинне навчання. Подивимося ще раз. Ми бачимо, нейромережі є у нас складовою машинного навчання. Тобто вони не складовою, а нейромережі у нас також можуть навчатися. Спробуємо запитати знову ж таки за штучний інтелект. Генеративний штучний інтелект використовує методи машинного навчання? Так, генеративний штучний інтелект використовує методи машинного навчання для створення нових даних або контенту. Багато з найбільш популярних підходів до генеративного штучного інтелекту, таких як генеративні адресні мережі, варіативні автоенкодери, інші базуються на техніках машинного навчання. Ну і так далі. Ви бачите повну відповідь, зможете її продивитися. Таким чином, учні можуть досліджувати, задавати питання, перевіряти інформацію в мережі інтернет, обговорювати, критично осмислювати і напрацьовувати власне бачення. А вже роль вчителя підкоригувати ці відповіді. Ну і для того, звісно, потрібно підготуватися самостійно. Далі, як ми говоримо взагалі про технологію штучного інтелекту? Звісно, знову ж таки, на сторінках запитання-відповіді є готова інформація, яку можна прочитати. А можна все ж таки Зробити дослідження. Ось, наприклад, завдання 4. Якщо намалювати графік розвитку технології штучного інтелекту, то він матиме такий вигляд. Ми бачимо, є якісь лінії зростання, є спадання, які припали на якісь роки. Ми подивимося, що відбувалося в ці роки. Далі ми почитаємо. Прочитай наведені факти і поміркуй, чому саме в наш час відбувається черговий зліт розвитку цієї технології. Поєднай у своїй відповіді три складники: обчислювальні можливості, обсяги даних та алгоритми. І знову ж таки ми працюємо з деякими датами, що технологічно відбувалося у цей час. І учні розмірковують, звісно, від чого залежить розвиток тої чи іншої інформаційної технології. І прогнозують, що буде далі, що може в нас змінитися у найближче майбутнє, що буде давати або спадання, або прорив цієї технології. Звісно, вони не науковці і вони не мають чітких даних, але вони можуть на основі цих даних обговорювати, висувати припущення, а далі перевіряти вже або з часом, або в наукових статтях цю інформацію та на сторінках підручника. Наступне завдання, за яким ми продовжуємо досліджувати штучний інтелект. Перейди за посиланням та порівняй роботу двох нейромереж. Можливо, просто за допомогою комп'ютера, а можна з використанням комп'ютера, який обладнаний веб-камерою. Що саме за цими QR-кодами? За цими QR-кодами буде сторінка, де у нас відбуваються експерименти з машинного навчання. У нас різноманітні нейромережі розпізнають цифри, або ось можна ескізи, або жести, або виявлення об'єктів, класифікація зображень. Ми багато не розглядаємо, розглядаємо всього дві і порівнюємо. Що саме ми порівнюємо? Ми бачимо, що у нас є розпізнавання цифр за одною моделлю і розпізнавання цифр за іншою нейронною мережею. Так, і їх можна порівняти, роботу однієї і другої. Знову ж таки, ми нічого не зрозуміли. Чим розрізняється одна від іншої? Ми можемо тільки подивитися, одна працює, наприклад, в цьому випадку краще, а інша працює для інших задач краще. Знову можемо запитати, мені 14 років, поясни, чат GPT, доступно, чим розрізняються нейронні мережі? І ми бачимо, що тут уже буде досить науково зрозуміло для цього віку пояснення, чим розрізняються ті чи інші нейронні мережі, які у нас основані на різних підходах. І познайомитися, навіщо нам ці підходи.
Ми вчимо учнів і готуємо до наукових робіт. Це те, що стосується STEM. Ми досліджуємо технологічні поняття. Ми вчимо знаходити відповіді на свої питання і, найголовніше, вміти ставити ці питання. Тому те, як ми ставимо запитання чату GPT, як ми аналізуємо його відповіді, як критично осмислюємо, чи дійсно ці відповіді правдиві і ми можемо їх застосовувати. Ми вчимо дитину вчитися і застосовувати, використовувати цю технологію. Ну і безпосередньо до STEM. Ось, наприклад, у зошитах, які я вже говорила, для 5-6 класу, штучний інтелект, у нас є отакі проєктні роботи. Я тебе впізнаю. За допомогою середовища PictoBlox ми створюємо таку комп'ютерний проєкт, комп'ютерну іграшку, де розпізнається обличчя власника того чи іншого пристрою, розблоковується, наприклад, робочий стіл комп'ютера або розблоковується мобільний телефон, ми складаємо самостійно цей проєкт. Це може бути інформаційний проєкт, який також можна говорити, що це STEM-проєкт. Особливо, якщо ми побудуємо, наприклад, розумний дім. І до цього розумного діму поставимо камеру. Камера, яка буде відчиняти двері, які в нас відкриваються, якщо розпізнають власника цього будинку. Ми складаємо модель машинного навчання, де у нас є обличчя власника, і підставляємо обличчя тих, хто не є власником. Таким чином навчаємо модель розпізнавати, ну а далі вже відбуваються технологічні процеси. Ми вже працюємо з тим, як відкриваються двері, якщо ми будуємо розумний дім. Ось такий проєкт можна побудувати зі штучним інтелектом. Чому це на сьогоднішній день важливо? Ось декілька прикладів із мережі інтернет. Ви бачите, вже з'являються нові професії. Інженер зі штучного інтелекту. Ось магістерська програма. Що ми вивчаємо? Основи генеративного штучного інтелекту, як складати промпти, тобто запити, інженеринг чат GPT, звісно, основи програмування, машинне навчання і електронні таблиці моделювання. Тому надважливо те, що в курсі 7 класу і наскрізно у нашій модельній навчальній програмі протягнуто моделювання за допомогою таблиць. Це в нас зустрічається на сьогоднішній день навіть у тих прийомах створення штучного інтелекту, який у нас заснований на прогнозуванні або направлений на прогнозування даних. Да?
Які навички охоплює ця магістерська програма зі штучного інтелекту? Отримаєте уявлення про останні тенденції штучного інтелекту, дізнаєтесь, як застосувати ефективні методи оперативного проєктування, щоб покращити продуктивність і контролювати поведінку моделі генеративного штучного інтелекту. Всебічно опануєте штучний інтелект та машинне навчання, розуміючи їх значення, мету, масштаби, етапи, застосування, ефекти, ну і так далі. І ви бачите Excel і математичні обчислення за допомогою різноманітних пакетів. Далі з'являються нові професії на основі штучного інтелекту і нові застосунки. Ось, наприклад, це вже застосунок асистент медичного працівника. Тобто у нас штучний інтелект використовується як асистент лікаря. І ось статистика. На ринку у 2022 році обсяг ринку віртуального медичного обслуговування в Сполучених Штатах Америки становить 5,6 мільярдів доларів США. А до 2032 року прогнозується, що він досягне приблизно 76,31 мільярд доларів США. Ось такі темпи зростання цієї технології, асистент медичного працівника. А на наступному слайді ви бачите також помічник юриста, також розвиток цієї технології у даному напрямку. Тому вже на сьогоднішній день актуально знайомити наших учнів з цією технологією і використовувати її у різноманітних STEM-проектах.